Вітаю на календарі середа, десяте липня, і ви дивитеся Капрі Ньюз. Для вас у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні колектив телебачення Капрі працював над такими сюжетами. К п'ятсот, Смерч і Торнадо С. дев'ятого липня Мирноград пережив чотири ворожих обстріли.
Собачку поранили, воно бідне плаче, ні здохне, ніяк не то і плаче, не можу ні витягти, ніде нічого.
Прем'єр-міністр України на Донеччині. Підтримка населення та завдання для уряду.
У багатьох громадах деревина є основним засобом для обігріву приміщень, тому Міндовкілля отримує доручення розробити нормативно-правовий акт, який дасть зелене світло для самостійної заготівлі деревини жителями населених пунктів. Ця процедура має бути чітко регламентована.
Жили у суцільному жаху. З села Костянтинівка Мар'їнської громади евакуювали п'ятьох чоловіків та двох собак.
Тільки виліз, потім, здається, через день, через два, і дві сто двадцятки прямо всередину.
Побита автівка та неадекватний сусід. Чому мирноградські поліцейські не відкривають кримінальне провадження?
Е, Коли я кажу, заберіть його, будь ласка, мені е, відповідають, що ми не можемо забрати. На питання, чому, ну не можемо забрати, все.
Чергова партія гуманітарної допомоги надійшла до міста Родинське.
Благодійникам, які привозять нам допомогу. Це дуже добре. Хто організовує, дуже добре. Вам дякую.
Мирноград, Новоекономічне, Мемрик тощо. Ворог атакував одинадцять населених пунктів Донеччини з різних видів озброєння. Оперативна ситуація в області за добу у наступному сюжеті. Протягом доби російські війська завдали по регіону дві тисячі чотириста двадцять вісім ударів. Під обстріли потрапили одинадцять населених пунктів. Міста Костянтинівка, Краматорськ, Курахове, Мирноград, Торецьк, Часів Яр, селище Новоекономічне, Ямпіль, села Дальнє, Мемрик, Успенівка. Пошкоджено тридцять сім цивільних об'єктів, чотирнадцять житлових будинків, підприємство, заклад освіти, автотранспорт, газопровід. На Торецьк окупанти скинули керовану авіабомбу КАБ двісті п'ятдесят, вбили цивільного чоловіка, пошкодили чотири приватних оселі й підприємство. Внаслідок удару по Краматорську поранено п'ятьох мешканців, зокрема дівчинку дві тисячі вісімнадцятого року народження. Руйнувань зазнали три багатоквартирних будинки, освітній заклад, сім автомобілів. Двох мирних жителів травмовано у Часовому Яру. Чотири російських обстріли пережив Мирноград, по якому вдарили авіабомбою КАБ п'ятсот, Ер Ес Зе Ве «Смерч» і «Торнадо-С».
Пошкоджено чотири приватних будинки, нежитлове приміщення, автомобілі, газогін. Новоекономічний ворог атакував двома авіабомбами У М П Б Д тридцять С Н та реактивними системами залпового вогню. Пошкоджено промисловий об'єкт і чотири цивільних авто. По Костянтинівці росіяни поцілили дроном, пошкодили приватне домоволодіння. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження. К п'ятсот, «Смерч» і «Торнадо С». дев'ятого липня Мирноград пережив чотири ворожих обстріли. Про наслідки ворожих влучань дізнавалась знімальна група телебачення Капрі.
Калітки всі, е, той, вся калітка в дірках, ворота всі в дірках. О, то же саме тут ось, з цієї сторони можна зайти, теж дірки.
Майя Сергіївна зі сльозами на очах розповідає про вчорашній обстріл Мирнограда. Каже, уламками зачепило її собаку, який дивом залишився живим.
Собачку поранили, воно бідне плаче, ні здохне, ніяк не то і плаче, я не можу ні витягти, ніде нічого. Тепер шифер, воно чотири півдимаря дірку зроблено. На одному і на хаті, на кухні, і на хаті таке саме. О, ну що ще? У, на городі отаку дірку зробило. Хорошо, що оріх є, а то б, якщо б оріха не було, прямо в хату.
За інформацією від поліції, росіяни по місту вдарили авіабомбою К п'ятсот, Ер Ес Зе Ве «Смерч» і «Торнадо-С».
Вчорашній день для Мирноградської громади був доволі напружений. Із ворожих обстрілів, чотири ворожих обстріли, перший о четвертій тридцять ранку, а останній двадцять два десять. Є пошкоджені чотирнадцять, чотирнадцять осель в приватному секторі, не будинків, а осель, тому що будинків постраждало приватного сектору десять.
На жаль, внаслідок обстрілу постраждала одна людина.
Сьогодні вранці до міської лікарні звернулася жінка. Внаслідок обстрілу вчорашнього у неї струс мозку. Вона госпіталізована до травматологічного відділення.
У момент прильоту пан Андрій вийшов на подвір'я, аби подихати свіжим повітрям. Чоловік не встиг навіть заховатися, каже, ледь не загинув, адже впало недалеко.
Ну, готувався йти дивитися футбол. По-перше, було годин сім, напевно, перший раз по місту, по інших ділянках. Але якось тут воно було гучно, а ось вже готувався дивитись футбол, вийшов на подвір'я, палив, тільки зайшов і прямо вчора, можна сказати, другий день народження. Ну, по ділянці, саме по моїй, де я живу, п'ять прильотів. Я так зрозумів, касетними снарядами. Ось вони, ось такими все уставлено. Не рахуючи більш круглих, довгуватих. Все прошито наскрізь, стеля, двері.
Навіть ті вікна, які були забиті з початку війни, також пробиває наскрізь та пробиває скло.
Через наближення фронту та складну ситуацію у громаді мешканців закликають евакуюватися, аби не наражати себе та своїх близьких на небезпеку.
Ну, хочеться е, звернутися до мешканців нашого міста, нашої громади, тому що е, обстріли мо- можуть бути ще частішими. Е, І в першу чергу закликаю евакуюватись тих, у кого маленькі діти, але є, або є е, обмежено ді- дієздатні, тому що вони наражаються найбі-, ну, на найбільшу небезпеку.
На місці працюють усі відповідні служби. Мешканці отримують необхідні матеріали для усунення наслідків обстрілу.
У селі Добропілля Криворізької громади сталася пожежа. Загоряння сталося о п'ятнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин дев'ятого липня у житловому будинку на території приватного домоволодіння. На місце події прибули рятувальники та встановили, що відбувається горіння покрівлі будинку. Надзвичайники о шістнадцятій двадцять вісім ліквідували пожежу на площі один квадратний метр. Прем'єр-міністр України на Донеччині. Про підтримку населення та завдання для уряду розповідаємо далі. Нещодавно було проведено засідання уряду на Донеччині, куди з робочим візитом завітав прем'єр-міністр України. Станом на сьогодні напрацьована низка рішень. Доручення були направлені відповідним міністерствам і відомствам.
Для посилення обороноздатності та критичної логістики уряд уже виділив майже два і чотири мільярди гривень на відновлення доріг прифронтових територій. Це важливо для потреб наших військових, для гуманітарних вантажів, для евакуації поранених. Друге, в аграрній сфері ми звільнили сільгоспвиробників від сплати податку на землю та надали знижку на перевезення експортної продукції. На деокупованих територіях аграрії також можуть отримати до восьми тисяч гривень безповоротної допомоги на один гектар землі.
Держава продовжує сприяти пільговому кредитуванню бізнесу прифронтових територій за програмою п'ять сім дев'ять. Наразі збільшені ліміти для кредитів та строк їх погашення. Також прем'єр-міністр розповів про відкриття єдиних ветеранських вікон при ЦНАПах.
Продовжуємо проект «Помічник ветерана». На Донеччині вже є тридцять фахівців і ще тридцять чотири людини проходять відповідне навчання. Йдеться про комплексний супровід наших захисників при переході від військової служби до цивільного життя. Загалом на цей проект «Помічник ветерана» закладено три кома два мільярди гривень державних коштів.
вісімдесят один медичний заклад Донеччини має договори на суму понад один мільярд гривень за пакетом надання медичної допомоги населенню.
На жаль, низка установ охорони здоров'я змушена була релокуватись. У Києві гостро стоїть питання їх розміщення, тому Мінінфраструктури та Фонду держмайна дається доручення опрацювати можливість передачі їм в оренду нерухомості, що належить Укрзалізниці.
Також МОЗ, Міністерство культури та Міністерство інфраструктури доручаю посилити інформаційну кампанію серед населення про те, що ліки за програмою «Доступні ліки» можна замовляти та отримувати через Укрпошту. Цього року уряд виділив на її реалізацію п'ять і два мільярди гривень.
Міністерствам освіти та фінансів України було доручено змінити порядок використання субвенцій на облаштування укриттів та модернізацію харчоблоків у закладах освіти.
Кошти повинні отримати всі школи, незалежно від кількості учнів, які там навчаються. Це стосується, в першу чергу, Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської, Харківської та Миколаївської областей.
Щодо підготовки до опалювального сезону на Донеччині було повідомлено наступне.
У багатьох громадах деревина є основним засобом для обігріву приміщень, тому Міндовкілля отримує доручення розробити нормативно-правовий акт, який дасть зелене світло для самостійної заготівлі деревини жителями населених пунктів. Ця процедура має бути чітко регламентована, аби люди змогли заготовити достатньо дров без шкоди для наших лісів.
Наразі в Донецькій області склалась критична ситуація з водопостачанням.
Міністерству захисту довкілля в найкоротший термін слід розробити алгоритм реалізації відповідного експериментального проекту. Йдеться про максимальне спрощення будівництва артезіанських та інших типів свердловин. Станом на зараз на Донеччині вже діє тисяча свердловин, які забезпечують водою шістдесят п'ять відсотків населення. Ще п'ятдесят свердловин планується облаштувати найближчим часом.
Окрім того, за словами прем'єр-міністра, від початку року держава виділила тридцять вісім мільярдів гривень на зведення захисних рубежів на території області. Діти Селидівської громади відправились на відпочинок та оздоровлення. двадцять сім дітей, які потребують соціальної уваги та підтримки, днями поїхали в дитячий заклад оздоровлення «Перлина Донеччини». двадцять один день малеча та підлітки безкоштовно насолоджуватимуться мальовничими місцями Закарпаття. Жили у суцільному жаху. З села Костянтинівка Мар'їнської громади евакуювали п'ятьох чоловіків та двох собак. Подробиці рятувальної операції у наступному сюжеті. Ворог підступно обстрілює село Костянтинівка Мар'їнської громади з різних видів озброєння – з авіації, артилерії та дронів. Евакуація мирного населення на цьому напрямку останнім часом стала важчою та більш небезпечною. Але правоохоронці, не дивлячись на всі ризики, продовжують рятувати людей. Через активні бойові дії поліція не може заїхати до населеного пункту, тому людей забирали військові на броньованому спецтранспорті.
Спільно з військовими керівник контактує дуже з ними щільно. І там, де ми не зможемо заїхати, або це для нас дуже небезпечно, військові жодного разу нам не відмовляли і надають таку посильну допомогу в евакуації, людей. Тоді вже нам передають, у залежності від складності того процесу задіємо або допомагаємо військовим, якщо їм треба наша допомога.
З фронтового села спільними зусиллями вивезли п'ятьох чоловіків та двох собак. На сьогоднішній день у населеному пункті точаться важкі бої. Люди постійно знаходилися на межі життя та смерті.
Розбите все, напевно. Та там вже кожен будинок. Добре на полу спав, чую, і кут висадило. Цілий залишився. Тільки виліз, потім, здається, через день, через два, і дві сто двадцятки прямо всередину. Вигоріло все. Добре, що документи з собою були. Як собаки обстріли переносять? Вона контужена. Біля неї отакі воронки, будку рознесло, а вона жива і нормально їй. У мене згоріло все. У мене взагалі там знесло. Так рвануло добре, що я пішов, на сто метрів десь відійшов. І як, і контузило, і відкинуло. І так ото, до знайомих ще сиділи-сиділи, теж почалися прильоти. Добрі, вони й були, і тривали. Потім вже і на підвал пішло. Скільки? п'ять-шість кілометрів. Артилерія та й дрони постійно, постійно. Сам поранений. Це наскрізь було. Артерію перебило, нерв, що я не можу двома пальцями рухати.
Ну, это насквозь артерию перебило, нерв, что я не могу двумя пальцами шевелить.
Ці люди переїхали у Костянтинівку в дві тисячі двадцять другому році з Вугледара, рятуючись від обстрілів. Проте зараз знову вимушені тікати та шукати інше, більш безпечне місце.
дев'ятнадцятого березня двадцять другого року, а Вугледар почали довбати цей дванадцятого березня двадцять другого року. Вікна повилітали, начебто загиблі, будинки роздовбали. Тоді на лікарню прилетіло. У лікарню ще двадцять четвертого лютого прилетіло. Я тоді двадцять п'ятого вже начальника своєї дільниці з матір'ю поховав. Вбило, так? Так, у перший день війни, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ракета прилетіла під лікарню.
Ті, хто бажає евакуюватися до більш безпечного регіону країни, можуть звернутися до спеціального екіпажу поліції за номером нуль шістдесят шість п'ятсот шістдесят сім десять сто два. Пам'ятайте, евакуація рятує життя. Від початку повномасштабної війни російські снаряди та ракети зруйнували вщент двісті чотирнадцять медзакладів на території України. Ще тисяча шістсот тридцять були значно пошкоджені. За інформацією уряду, відновлювальні роботи заплановані та триватимуть і надалі. Побита автівка та неадекватний сусід. Чому мирноградські поліцейські не відкривають кримінальне провадження? У ситуації розбиралася Альона Соболенко.
Я знаходила на своєму автомобілі е, вирізки з журналів. Вирізки з журналів там, де дівчата в красивих сукнях. Чому він мені це робив, підкладав, я не знаю. Також на цих листах, вирізках були написані фрази, цифри, ну, незрозумілого характеру. Я не хочу дочекатися до того, що ця людина буде десь за угла вийде і щось зробить. Ну, я, я хочу жити, як і всі, хочу жити нормально, і щоб не шкодили моє майно.
З кінця квітня життя пані Ірини, мешканки Мирнограда, перетворилося на суцільне пекло. Почалося все з того, що з невідомих причин чоловік із сусіднього будинку викинув сміття на її автівку та завдав їй пошкоджень.
двадцять восьмого квітня, виходячи з дому, о десятій годині ранку, назустріч до мене біжала дівчина. Біжала дівчина з, зі словами: це ваша машина червона стоїть чи не ваша? Кажу, моя. А що сталося? Я ближче підходжу і дивлюся, що на машині знаходиться якийсь мішок зі сміттям. Підходячи ближче, я бачу, що окрім сміття, ще на багажнику вм'ятина, на боковій, боковій лівій частині крила теж вм'ятина, відірване леве, ліве дзеркало і вона вся грязна.
На місце події жінка одразу викликала поліцію.
Через декілька хвилин прибула поліція, а також ця особа, яка мешкає за моїм будинком, теж постійно ходила навколо, не підходив, щось там бурмотав. Під'їхала поліція, почали писати заяву щодо цього чоловіка. Потім цього чоловіка знайшли, його підвезли, скажімо так. Я бачу, що ця людина, вона не сповна розуму і запах алкоголю. Я попросила, щоб поліція відвезла його на, до медичного закладу. <clears throat> Ну, вони не дуже хотіли цього робити, це однозначно. Але ж я наполягла, також зі мною вони проїхали, відвезли його до лікарні, освідчили його в плані того, що він був в алкогольному сп'янінні. Якщо я пам'ятаю, один сімдесят вісім проміль було.
Та на цьому неприємні сюрпризи не закінчилися. І протягом тижня чоловік залишав на автівці вирізки з журналів з дивними написами. А в середині червня історія повторилася двічі. Чоловік знову ногами бив машину Ірини.
Сусіди його відігнали, покликали мене, я викликала поліцію, приїхала поліція, зафіксувала знову, я написала заяву, відсутнє дзеркало ліве знову, зламані двірники, Знову машина в плівках розмазана і, ну, видно, що щось з нею намагалися робити.
Попри те, що Ірина тричі писала заяву до поліції, у відкритті хоча б одного кримінального провадження їй було відмовлено.
Коли я написала заяву, треба зазначати суму шкоди. Перший раз, яку по заяві, яку я писала, двадцять восьмого квітня написала шкода завдана мені у сумі п'ятдесят тисяч гривень. Після чого прийшла відповідь, що вона не підпадає під статтю Кримінального кодексу, тому ми вам відмовляємо. У разі незгоди ви можете звернутися або до вищого рівня, або у судовому порядку. Так, звернутися у судовому порядку не є проблемою, але е, є проблема в тому, що дана особа, вона е, бомжує, скажімо так, веде образ життя, який не для нормальної людини. В цей раз я написала суму шкоди, попросила написати триста тисяч. Коли задали мені питання, питання, це завелика сума, я кажу, вам яка різниця? Я поясню, я обосную, чому я цю суму зазначаю.
Аби розібратися у ситуації, журналісти телебачення «Капрі» звернулися з офіційним запитом до керівництва Покровського районного управління поліції, а також до начальника Мирноградського відділення поліції. У відповідь нам надійшов лист, у якому було зазначено причину відмови відкриття кримінального провадження.
У зв'язку з тим, що для притягнення винної особи до кримінальної відповідальності за статтею сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України повинен бути завданий збиток у великому розмірі, а саме від трьохсот сімдесяти восьми п'ятисот гривень до дев'ятисот восьми чотириста гривень. Також суб'єктивною стороною злочину є прямий умисел на пошкодження будь-якого майна. Але в ході проведення перевірки по вказаним матеріалам було встановлено, що даний чоловік зловживає спиртними напоями та здійснив вказані пошкодження автомобіля із власної необережності, перебуваючи у стані сильного алкогольного сп'яніння.
Пані Ірина каже, неодноразово просила поліцейських забрати чоловіка на лікування до медичного закладу, але у відповідь чула, що таких повноважень вони не мають.
Коли я кажу, заберіть його, будь ласка, мені відповідають, що ми не можемо забрати. На питання, чому, ну не можемо забрати, все. Забрати його на лікування може особа, яка є його родичем по заяві. Родичів у нього е, тільки сестра, вона теж така, як і він. Тобто ну, звертатися до неї немає сенсу.
Цю інформацію керівництво Мирноградського відділення поліції підтвердило нам і в листі на офіційний запит.
Без його згоди або наближених прямих родичів хворого, законного представника органів соціальної опіки та без висновку лікаря-психіатра примусове лікування в медичному закладі неможливе.
У Мирноградській міській військовій адміністрації кажуть, про цю ситуацію знають, але повпливати на цю ситуацію не можуть.
За таку ситуацію ми знаємо, з ним спілкувалися мої спеціалісти. Ми можемо з ним тільки поговорити і казати, що так робити Не можна. Це все наразі, що ми можемо зробити. З родичами спілкувалися і все. Тому що правоохоронні органи також приїжджала, Національна поліція, наше відділення приїжджала, з ним говорила. Наразі от така ситуація. Ну, будемо тримати на контролі, якщо таке буде ще продовжуватися, то тоді на... буде складатися адмінпротокол, і його будуть притягнено до адміністративної відповідальності. Також я зверталася до психіатра, він не стоїть на, на обліку.
У свою чергу занепокоєна жінка зазначає, вона не єдина жертва неадекватної поведінки сусіда і не розуміє, як їй далі діяти в цій ситуації.
По-перше, це не перший випадок, коли він ламає, шкодить машини. Не перший випадок, випадок, коли він намагається з ножем кидатись на дітей. Не перший випадок, коли е, е, перший під'їзд будинку було е, лишено, скажімо так, газу, бо дана особа відкрила газ. До того ж, як відомо, дана особа пошкодила ще автомобіль, який був червоного кольору. Мій автомобіль теж червоного кольору.
Наразі пані Ірина виставила свою автівку на продаж в тому стані, в якому вона перебуває після нальотів, хоча й розуміє, що ціна за неї тепер буде значно нижча. Жінка каже, продає машину саме через неадекватні дії сусіда, бо вже не знає, чого від нього очікувати далі. Як виявилося, це, напевно, єдиний варіант вирішення цієї проблеми, адже ні поліція, ні органи місцевого самоврядування повпливати на чоловіка у законному полі не можуть. Рятувальники продовжують працювати над розмінуванням Донеччини. Минулої доби піротехнічні підрозділи служби порятунку залучались для обстеження територій у Волноваському, Покровському та Краматорському районах. Фахівцями Де Ес Ен Ес було виявлено та знищено двадцять чотири одиниці вибухонебезпечних предметів. Чергова партія гуманітарної допомоги надійшла до міста Родинське. На видачі побували мої колеги.
Попри небезпечну ситуацію на Донеччині, різні благодійні організації не припиняють відвідувати прифронтові міста та села області, аби доставити гуманітарні вантажі. Сьогодні до міста Родинське прибула чергова допомога у вигляді продуктів харчування для місцевого населення.
Сьогодні у місті Родинське проводиться видача продовольчих наборів благодійним фондом «Джем». Це дуже вагома така допомога для наших мешканців, це продовольчі набори, і в такий скрутний час це їм дуже допомагає. За умовами волонтерів було заздалегідь надано оголошення, час та місце, де люди зможуть отримати цю гуманітарну допомогу.
У свою чергу люди зазначають, вони вдячні, що про них не забувають та не залишають з бідою сам на сам. Більшість людей не мають змоги забезпечити себе та свої родини. Війна та інші обставини змушують частину з них жити чи не на межі бідності. Такі продуктові набори дають змогу значно заощадити родинні кошти.
Це дуже велика допомога, особливо пенсіонерам та людям, які приїхали сюди переселенці. Це для них дуже велика допомога. І спасибі велике, що в наш час є люди, які здатні на таку благодійну допомогу.
Дуже навіть добре, часто приїжджають добрі дівчата, спасибі. Але не знаю в цій, але сказали, що квасоля для борщу. Потім ця вермишель, все таке. Користуємось, але не всім. Ось це було консерви, вони не консерви соєві. Ну так куштуємо, з чимось готуємо.
Звісно, отримали. Спасибі велике, що не забувають наше прифронтове місто. Кожного місяця приїжджають, але не ці. Кожного місяця у двадцятих числах отримуємо матеріальну гуманітарну допомогу. А людям з інвалідністю взагалі кожному члену сім'ї з інвалідністю. Звісно, звісно, дівчина допомагає. Все, звісно, не можна з'їсти. Звісно, накопичення є, накопичення.
Кожного місяця приїжджають, допомагають. Якщо б не вони, то не знаю, як би. Але на дві триста не проживеш. Тим паче пігулки, ліки, комуналка, трудно взагалі.
Я дуже благодарна благодійникам, які привозять нам допомогу. Це дуже добре. Хто організовує, дуже добре. Вам дякую.
В свою чергу благодійники зазначають, ця партія гуманітарної допомоги не остання. Волонтери вже готують пакунки з підтримкою для мешканців Донеччини. Про наступні видачі буде повідомлено додатково.
Жителя Слов'янська засуджено до десяти років позбавлення волі. У вересні-листопаді минулого року мешканець Слов'янська, раніше судимий за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, розповсюджував у Телеграм інформацію воєнного характеру. Засуджений знімав на телефон роботу українських систем П П О та Ер Ес Зе Ве по ворожих цілях, викладав відзняті матеріали в проросійську групу. Крім того, ділився світлинами, по яких можна впізнати місця розташування військових Зе Се У. Для вирішення своєї долі чоловік чекав під вартою. Настав час для прогнозу погоди на завтра, одинадцяте липня. Небо у Покровську буде вкрите хмарами тільки вночі. Вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора. Опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс тридцяти шести градусів за Цельсієм. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.